Григорович Шевченко. І небо не вмите, і заспані хвилі. І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет без вітру в'ється. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудитись світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки казать, а більше ні в кого спитать.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Віє, вітер віє з поля на долину.
Над водою гне з вербою червону калину.
На калині одинокій гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
У діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лист широкий, марно зеленіє.
Кругом поле, як те море, широке, синіє.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Подивиться, серце ниє, кругом ні билини.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина і в білій свитині з білої хатини вийшла погуляти у гай на долину.
Хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
А матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає.
Тече вода в синє море, там і витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.